Мене звати Ольга Касьянова, я українка, живу в Черкасах і займаюся підприємницькою діяльністю. Коли почалися військові дії, ми з чоловіком приїхали до села і з дітками, і забрала я туди свою маму. І десять днів ми знаходилися там, але всі десять днів у мого малого сина була паніка під час повітряних тривог, така сильна, яку я не могла заспокоїти. Стан малого почав таки змінюватися, він вночі почав вже кричати, плакати у вісні. І я на десятий день прийняла рішення вивезти дітей до сестри в Литву. Важко було читати, що через годину після того, як ми проїхали Білу Церкву, її обстріляли ракетами, це було найважче. Насправді двадцять годин, і ми вже були біля польського кордону. Скористалася допомогою волонтерів, нас забрали з Варшави до Вільнюсу і довезли нас до квартири буквально. Ну, в принципі, це єдине, чим ми скористалися тут поки, і, ну, добро моєї сестри її квартирою. Щодо соціальної підтримки тим, хто потребує, і надають і громадський транспорт, і житло, медична допомога, навчання для дітей, психологічна допомога, юридична допомога. Є робочі вакансії для українців. Я б хотіла повернутися якомога швидше. У мене залишився чоловік, він зараз в теробороні, зараз якраз на посту. Мама, яка працює на підприємстві, воно не зупинилося в Черкасах, і сестра зі своєю родиною. Якщо нам колись потрібно було для щастя скількись грошей, скількись речей, зараз в мене в рюкзаку взагалі один светр. Мені нічого не потрібно. Мені потрібно, щоб все закінчилося, щоб мої діти були в безпеці, щоб від моєї України відчепилися.
Я Олександра. До війни я проживала в місті Черкаси, працювала і навчалась. Нині виїхала до Німеччини, тому що в нашій країні почалася війна. Вирішили з мамою і меншою сестрою сісти на поїзд мілі. До Львова ми їхали дванадцять годин, і зі Львову до Польщі ми їхали приблизно сім-вісім годин. Ще в Львові на станції ми стояли около чотирьох годин, це тільки в черзі. Дуже велика підтримка звідси, дуже багато волонтерів, які пропонують місце працювання, місце проживання. Ми не оформлювали біженця, просто на, на тимчасове проживання, да. Стало спокійніше, дуже хочеться додому, дуже хочеться повернутися в мирну країну.
Мене звати Валерія Чернігова, я на одинадцятий день війни виїхала в Італію. Саме знаходжусь в комуні Кампанья Лупія, це тридцять кілометрів від Венеції. До війни я працювала візажистом і бровістом. Ми завжди притримувались сирен, тобто ми не нехтували ними, ми завжди ховались в підвал. І от я в такій, в такому стресі знаходилась, що я не могла там вийти в магазин надовго. З сестрою хлопця поїхали на кордон з Молдавією. По навігатору зранку нам показувало шість годин дороги, але ми їхали всі двадцять чотири години. Вразило просто до сліз. Реально, я прям плакала, коли <laughs> оця музика наша е, українська грає в палатки, і там питають, що вам дать, там чай, круасан, беріть. Е, все настільки було, ну, мило, так приємно, такі дівчата класні, все підскажуть, все покажуть. До речі, мені видали на кордоні в цій палатці безкоштовну сімку з великим об'ємом інтернету. Тобто я мала зразу зв'язок з, зі всіма. Я поїхала в столицю Молдови Кишинів, там я залишилась на двоє, на дві доби для того, щоб трошки прийти в чувства. Потім я поїхала на, в Румунію, в місто Яси, і з Яс я летіла через Відень в Італію. Це точно не країна для біженців, тому що тут з цим важко, жодних поки українців я не бачила. Зараз я оформила собі гостьову візу, так як біженця поки що оформляти я не хочу. Хочу рухатись все ж таки в іншу країну, де я хоч трошки розумію, а не тільки чао і бонжорно. По поверненню додому буду з рідними, я просто не буду їх відпускати, з своїх обійм буду, ну, прям буду з ними <laughs> і буду відбудовувати, звісно ж, нашу країну, почну активно працювати і займусь благодійністю.